Отримуємо вантаж медичного призначення від благодійного фонду «Здоров'я». Вантаж прибув до міста Кременчука, до благодійного фонду Артема Марченка. І вже сьогодні-завтра даний вантаж буде розподілений серед закладів охорони здоров'я Київської, Запорізької, Донецької області, відправлений в міста деокупації. В даному вантажі знаходяться ліки та засоби медичного призначення. Безмежно вдячні Нова пошта Гуманітаріан за швидку та безкоштовну доставку даного вантажу. Дякуємо за співпрацю. Працюємо далі. Разом до перемоги. Отримали сьогодні вітаміни від благодійного фонду «Здоров'я» в місті Кременчуці. Наразі дані ліки будуть направлені в заклади міста Кременчука, до пологових будинків, до амбулаторій. Дані ліки призначені для вагітних. Працюємо далі. Зустрічаємо вже третю машину з лікарні міста Кременчука. Це лікарня Правобережна. Передаємо ліки для вагітних, це вітаміни. Безмежно вдячні благодійному фонду «Здоров'я» за надану допомогу. Все відправляється до тих, хто чекає. Дякуємо, працюємо далі.